Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Президент України Володимир Зеленський нагородив першу леді Литви Діану Науседене. Зустріч із українським письменником Олександром Терещенком. Лаурінаса Кащунаса нагороджено Державною нагородою України. Історії успіху українських жінок, що знайшли роботу в Шауляї. Президент України Володимир Зеленський нагородив першу леді Литви Діану Науседене державною нагородою України орденом княгині Ольги першого ступеня за значний особистий внесок у зміцнення міжнародного співробітництва, за підтримку суверенітету та територіальної цілісності української держави та за популяризацію української держави у світі. Після початку війни в Україні дружина литовського президента очолила збір допомоги для людей, які постраждали від війни в Україні, особливо жінок та дітей. Центральна бібліотека Шауляйського міського самоврядування реалізує проект «Все під одним сонцем», який фінансує Рада культури Литви та Шауляйське міське самоврядування, метою якого є сприяння більш зручній інтеграції та соціалізації українських школярів у Литві, сприяння спілкуванню з литовськими студентами та розвиток творчого самовираження, беручи участь у заходах із професійними творцями. Партнер проекту – Український інтеграційний центр «Мальва». Проект «Все під одним сонцем» розпочався із зустрічі з українським письменником Олександром Терещенком. Письменник не лише презентував книгу «Життя після шістнадцяти тридцяти», але також розповів про себе та відповів на запитання студентів.
Мене звати Олександр Терещенко, я ветеран російсько-української війни. У дві тисячі чотирнадцятому році, в жовтні місяці, під час захисту Донецького аеропорту, я в результаті мінно-вибухового поранення втратив обидві руки і праве око. З початком повномасштабної агресії, оскільки я не можу захищати свою країну, не можу взяти до рук зброю, я вирішив допомагати своїм побратимам, які воюють. І в березні місяці приїхав в Литву, в якій був раніше в вісімнадцятому році, мав тут багато друзів, звернувся з проханням допомогти моїм побратимам бронежилетами, шоломами і іншою амуніцією. Мені дуже серйозно допомогли, мене прийняв міністр оборони. І я вирішив поки що знаходитись в Литві, познайомився з литовськими волонтерами. І з тих пір ми відправили вже дуже багато допомоги. А в липні минулого року я зареєстрував благодійний фонд Олександру Терещенко Лабдарос ir Paramos Fondas. І зараз ми допомагаємо Збройним силам України, а також важкопораненим військовослужбовцям, які повністю втратили зір, захищаючи Україну, допомагаємо їм повернутися до активного, максимально повноцінного життя.
Також написав дві книги, які називаються «Життя після шістнадцяти тридцяти» та «Життя після шістнадцяти тридцяти сім років по тому», які, так, це збірка оповідань про моє життя після поранення, як я живу, як я намагаюся вести повноцінне життя і не бути зайвим, і допомагати моїй країні.
Голову комітету Сейму з національної безпеки та оборони Лаурінаса Кащунаса нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого третього ступеня. З цього приводу голова комітету зазначив, що цією нагородою відзначено ініціативи народу Литви щодо збору підтримки України, збору та транспортування гуманітарної допомоги, якої Україна потребує щодня на фронті та в тилу. Українські жінки поділилися історією свого працевлаштування у репортажі.
Мене звати Оксана Ярославцева. Я із Херсонської області, Голопристанського району, село Нововолодимирівка, з окупованої території. Працювала в Україні бухгалтер відділу освіти, туризму та відділу спорту. Е, ну і тут знайшла роботу. Теж знайшла, по мені я звернулася до інтерміграційної служби Мальва, е, щоб вони допомогли мені. Е, вони мені допомогли. Секретар Регіна там була, вона дуже <laughs> гарна жінка. І каже, що є, якщо ви згодні, попробуйте. Я попробувала. Вдячна. <laughs>
І скільки ви вже тут працюєте?
Уже, ну, можна сказати, третій місяць. Відносини гарні, тут дуже гарні люди, директор дуже хороша людина, все. Ну, важко тільки тим, що все одно це не вдома. А так дуже, як, як на роботі.
Я з міста Запоріжжя приїхала сюди до чоловіка. Ми тут чоловік працював раніше дальнобійником. Е, приїхала робити тут. Раніше я робила в Запоріжжі в Державній виконавчій службі, державним виконавцем. Я обратилася в центр Мальва, там була така Регіна, дуже гарна жінка, <laughs> добра.
Звернулася.
І вона мені допомогла знайти роботу.
Як з роботою, як з колективом?
Добре, добре, все, да. Все, працюємо, гарно працюємо.
Я владелец это, этого заведения, э, Рита, Рита Корстакеня. У нас название Рита Святыня. Мы работаем уже давно. Ну, сначала, как и все литовцы, наверное, мы вот с первых дней уже все хотели помочь, чем э, кто можем. И, конечно же, старались там, что можно уже, там и одежда, и там, тем более. А потом, когда вышла эта программа, Ну вот и подумали, что можем брать, э, ну, взять на, то, на один этат, на одно рабочее место двух женщин, чтобы им было легче, чтобы они справлялись. И им было тяжело самые первые дни, и вообще там они не у себя дома. Так мы стараемся, чтобы им было легче. Так, учим, конечно, по, по чуть-чуть литовскому языку, но говорим по-русски. Вот, вот я и взяла двух, чтобы им было легче и веселее, как бы <laughs> сказать. Ну, а так, хороший народ, хороший народ, трудолюбивые, хорошие женщины, очень-очень добрые, очень, ну, вообще хорошие. <laughs>
Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!